З миром Божим, дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, сьогодні лідери, мільярдери вложуються в технології. І <clears throat> диявол також це <clears throat> робив, <clears throat> і що тепер вийшло з нього? Сьогодні роботи можуть заволодіти світом, людей уніжають, хочуть з'єднати людину з роботом. Хтось скаже, що це казка, так, але <laughs> просто наберіть в інтернеті, подивіться, куди відомі мільярдери вкладаються і яку б'ють тривогу у світі, відомі. І <clears throat> це можна все прочитати, якщо думаєте, що я говорю бред. І ми самі це вибираємо. Ми Бога не вибираємо, і тому це відбувається. Ми думаємо, <clears throat> що будемо жити вічно, але не знаємо, чи встанемо до завтра. Як було при <clears throat> днів потопі, що ангели падші <clears throat> з'єднувалися з жінками і були мутанти, так, так і, так і, <clears throat> так і тепер іде все те саме, тільки з роботами, людина, з'єднання людини з роботом. Небо відкрите для нас, <clears throat> і коли Ісус пішов, небо відкрилося. Для цього Він і помер, і воскрес, і ми повинні воскреснути разом з Ним. Тільки питання, для кого? Бог завжди нас чекає. Поклонятися, поклоняйтеся, не поклоняйтеся роботам та технологіям, толку ноль. Дві тисячі років назад Ісус сказав, що сатана вложить свого духа в Антихриста, так? І ми бачимо, що це є штучний інтелект. Коли людина не зможе нічого ні купити, ні продати, буде зливання з людиною, і це пишуть всі відомі люди. Якщо хтось думає, що я брешу, чи що це є брехня, що я говорю якісь казки, це можна почитати в інтернеті. Але Бог обіцяє та нам, учням своїм, що хто буде вознесений на небо, і Він обіцяє, що коли буде апокаліпсис, та буде вознесіння його дітей. Тому що небо для дітей Божих відкрите. Люди такі дивні, обирають ці гроші, будують з тим, що вони думають, що вони будуть тут жити вічно, думають, що будуть збирати кошти і все вони тут будуть, куплять. Але саме смішно те, що вони нічого не заберуть з собою. Ти прийшов з пороху і підеш в порох. <laughs> Тому смерть – це тільки перехід. Ти тут проживаєш життя, щоб прожити його гідно і щоб ти міг воз'єднатися з Богом, тому що Бог тебе створив, але Бог тобі дав вибір і все. Але людина, вона обирає зовсім інше, і за те багато людей просто поклоняться тому антихристу.
Тому нам необхідно збирати небесні скарби, не збирати ці земні скарби. Бог не каже, щоб ми жили бідно чи ще щось. Ні. Бог каже, що ми жили в достатку, заробляли, мали кошти, гроші, та... але щоб ми не служили двом панам, щоб ми не служили мамоні, а служили йому і вкладалися в його царство. Пророк Даниїл показав нам ще <clears throat> тоді через Бога наш теперішній час і показав був всі царства народів, як вони всі порозпадалися, і так же само і зараз бачимо, як все розпадається. Ісус, <clears throat> щоб ви знали, вернеться та по своє тіло. Але тіло повинно бути чисте, постійне покаяння. <clears throat> І щоб у нас був Дух Святий, так, одно, ми повинні бути однодумці з людьми Божими, тому що без Духа Святого <clears throat> Ісус нас не забере, не забере своє тіло. Тіло Ісуса – це є церква. Тому чи потрібна церква, чи ні, як люди говорять, а, нащо мені до церкви, з Богом напряму. Так, ми з Богом напряму, але Ісус прийде по своє тіло, та, а тіло для нього – це є церква. Тому як ми можемо бути, не ходити, ну, не ходити до церкви і не перебувати в церкві з людьми Божими, якщо Ісус прийде по свою церкву, по своє тіло. Тому ми повинні робити так, як робили перші апостоли, кожен день перебували на хлібопереломленню, перебували в однодумці з, з людьми всіма, так, по домівках, переломляли хліб, так, як Ісус навчив, як Ісус заповів. І так же само ми повинні це робити кожен день і бадьоритися, тому що ми не знаємо ні, ні години, ні секунди, ні дня, коли це все буде. І тому Ісус каже, <clears throat> бадьортеся. Амінь.